Харків інколи називають першою столицею, забуваючи додати совітської України. Таким грішать навіть деякі свідомі громадяни. А отже, розберемось, які процеси цьому переслідували та до чого це призвело. Відповідаючи на питання, можна виділити три об'єктивні причини. Добре, на дворі зима тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Більшовики захопили Харків і через місяць захоплять Київ. І стає питання, а власне, де будувати столицю? Де-факто маємо, що саме в Харкові перше розмістився уряд Совітської України у січні дев'ятнадцятого року. Лише в другій половині березня відбувся переїзд вищих владних структур до Києва. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого року ситуація повторюється. Радянська влада встановилась спочатку у Харкові, а потім в Києві. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте січня Політбюро Ц К Р К П Б нарешті задовольнило клопотання Ц К К П Б У, місячної давнини ухваливши Ц К К П У, Всеукраїнський ревком та штаб Південно-Західного фронту перенести до Харкова. Після цього Харків стає фактичною столицею У С С Р. У різного роду макулатурі та струсу повітря різними совітськими діячами прозоро натякало, що Київ має бути столицею на рівні негласного правила. Через чотири роки, першого червня двадцять третього року, Ц К розглянуло питання «Харків – столиця України», і, як не дивно, рішення мало результат. Харків має надовго залишитися столицею України, вважати необхідним концентрування на ньому усіх основних українських культурних центрів. Відповідно, далі почався цей процес перетворювання провінції на чорт забирай центр. Я, як і сучасники того рішення, прочитав висновок надто буквально, тобто як державний акт про оголошення Харкова столицею радянської України. Але трохи це не так. Щоб не допустити поширення такого тлумачення, двадцять шостого липня було подане відповідне роз'яснення, що президія В У Ц В К лише затвердила постанову про наміри оголосити Харків столицею У С С Р. Вказані плани так і залишились нереалізованими, а формально край розробці відповідного законодавчого акту поклало рішення Політбюро Ц К К П Б У від чотирнадцятого серпня двадцять третього року, яким питання щодо декларації про оголошення Харкова столицею вирішили відкласти. І це негативний результат, бо фактично Україна вкотре стає експериментом імперії. Проте, як я зазначив вище, рішення мало і політичне обґрунтування. На початку революції Харків дійсно був за У Н Р, що намагаються спростувати горе науковці. І так, У Н Р дійсно контролювала ці землі. На жаль, це виявився флюгер, що замаскувався під ідеологію. Поки в цей час у Києві та на Заході тривало відродження та становлення націоналістичного руху, Харків все ще був індустріальним містом у справжньому пролетарському розумінні цього слова. Більшовики дійсно могли просто взяти Київ, але це глобально нічого не змінило би. Не стільки масштабу набрав національний рух, скільки химерною місцевим здавалась совітська ідеологія.
Зробили в Харкові, це абсолютно не випадає з цієї концепції пошуків і інваріантності ситуації на той час.
Більшовицький уряд все-таки в дев'ятнадцятому році був і в Києві, наскільки я пам'ятаю.
Але, розумієте, в Києві у них не було електорату, кажучи сьогоднішніми термінами. А Харків, чому? Тому що в Києві не було пролетаріату в тому сенсі, в якому Ленін це розумів. Найбідніші шари міського населення, робітників, яким от нема чого втрачати, і вони, значить, і так далі. Саме тому Арсенал був єдиним державним підприємством в Києві. А всі інші заводи, це ж були приватні заводи з іноземним капіталом. Там були абсолютно інші умови праці, і там не було пролетаріату. Тому більшовики не відчували в Києві, що тут є ґрунт для них, що тут є їхній електорат. На відміну від Харкова, де
Теоретично, рішення про перенос столиці до Києва мало бути прийнято в двадцятому році, але вождь відреагував на цю пропозицію досить негативно, бо хоч і жив у світі фантазії про безгрошове майбутнє з ковбасою за два двадцять, але з реальним положенням справ ознайомився. Згідно з тодішніми свідченнями, сказав, як відрізав, назвавши ідею нісенітницею. А дійсно, з Києва нікуди не ділась культура, що створювалась століттями. Пам'ятні місця, стародавні собори, козацьке мазепинське бароко, музеї, меморіали і за кермом цього більшовики не виглядають доречно. Також не могли зникнути бібліотеки і театри, та схоже їм щось справжнє в новому світі соціалізму. Не сказати, що Харків зовсім не мав культурного життя, Каразин зробив для цього певні кроки, запровадивши університет у місті, та інших подій вистачало, але в порівнянні світло його свічі було неспроможним освітити народну пам'ять. Можливо, це навіть було і основною причиною. Виглядало, що слобожанські незабудовані простори радянізуються простіше і швидше. «Харків, Харків, де твоє обличчя?» – сумовито розгублено питав у знаменитому вірші Павло Тичина. Микола Хвильовий писав про смердюче промислове місто, велике, але не величне, забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки. Але якщо ви думаєте, що злам історії Харкова не вдарив по кишені, ви помиляєтесь. До такого Харків не був і не міг бути готовим. Нова совітська еліта була вимушена бути дійсно з народом на рівних. Катастрофічно бракувало і житла, і офісних приміщень, а журналісти головної тоді газети «Вісті В У Ц В К» проходили випробовування на ідейність шляхом вимушеного заселення в комуну на Пушкінській. А будівля, покинутої власником садиби, була розгороджена шматками фанери. Культурній еліті з Києва сказали, що ви приїжджаєте або з вашим бажанням, або воно з'явиться у процесі. Ні, дійсно, були хто погоджувався, але по більшості це не так. Проблема була на іншому рівні, ідейно то одне. Вони мали на своє рішення залишитись практичну причину, а саме відрив від їхніх читачів і поціновувачів, бо літературні вечори на схилі близь заводу несподівано не отримали широкого загалу. Деякі дослідники цієї теми також виділяють і цю причину. Після порції перемог з Польщею апетити тимчасово зменшились. Київ ближче до кордону, Харків – ні. Час виривав пожовклі сторінки з календаря, але і вождь змінився, згорнулась українізація разом з ідеологією. У гімні зненацька з'явились слова про Велику Русь. Потрібна була справжня пафосна столиця. Авангард з першим комуністичним хмарочосом, забудова незабудованого з десять з гаком років не змогли йти в порівнянні. Ідеологічні чинники переважали економічні, хоча у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році коштів потребувало не лише елітне будівництво на Хрещатику і Печерську. У Києві поступово почали зникати куполи, а вулиці знаходили нові назви. Його мешканці вперто трималися старих назв своїх вулиць, І по змозі берегли реліквії святині. Спроба прямого примушення не пройшла, тому треба було незгодних зламати. Справа спілки визволення України – це процес проти багатьох представників української інтелігенції, які колись були причетні до У Ен Ер або, очевидно, їм симпатизували. Це один з перших нових прикладів справжнього судилища. Головним аргументом совку були наміри по відновленню цієї самої У Ен Ер. Не те, щоб засуджені дійсно не мали таких намірів, але дійсно спали та бачили самостійну Україну. Так, процес відбувався у Харкові, але в час перебування там цієї значної частини київської інтелігенції. Далі цікавий момент поцупив з Радіо Свобода, зачитаю вам. Дуже знаковий епізод, коли академік Сергій Єфремов зустрів поета Павла Тичину і каже: «Павле Григоровичу, уявляєте, ми вчора були на дні народження, був серед гостей такий-та такий-та, а його вночі арештували». Тичина каже: «Мене там не було». А Єфремов йому: «Як не було? Ми ж сиділи поруч, ви ще йому сказали те, а він вам те». Тичина знову: «Ви помиляєтесь, мене там не було». І пішов. Єфремов підійшов до Людмили Черняховської, яка була іменинницею, і питає, чи був Тичина у гостях. Вона відповідає, що був. А Єфремов, а він каже, що його не було. Вона помовчала і сказала, а тепер багато хто буде не пам'ятати. А після того совок ще постарався з Голодомором. Тому Київ, як їм здалось, був зламаний, і вже можна було переносити столицю, бо були створені належні умови. Хоча вони вже і так активно готувались до перенесення столиці. В тридцяті звели будівлю Верховної Ради, Кабмін, а також споруду, де зараз Міністерство закордонних справ. Головне для мене це цього неймовірного Тараса. Серйозно, він дуже красивий. Як будете в Харкові, будь ласка, подивіться на нього. Зараз він замурований, але потім засіяє новим сяйвом. А також різні приколи, які могли бути лише в центральному місті. Харківський правопис, розщеплення першого атому. У статусі столиці Харків розбудувався і виріс, з'явились будинки проєктних організацій і кооперацій, згодом корпусу університету, Майдан Свободи і Держпром. Населення теж зросло майже втричі. Харків двадцятих-тридцятих років не став культурною столицею, але став столицею конструктивізму і літературного авангарду. Проте майже все це було закреслено критикою і переслідуванням і злішества. Власне, на Харкові вони і відірвались, випробувавши свої сили і вичерпавши свої ресурси та ідеї саме тут, чим в теорії уберегли Київ. Ну, наприклад, ось таке планували. А що думаєте ви? Будь ласка, поділитесь своїм баченням у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал і блог у Телеграмі. І, як завжди, гарного вечора.